Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас на заняття поспішив Незнайко. Він знайшов дуже гарну загадку для вас, яка допоможе вам здогадатися, яке число ми сьогодні будемо з вами вивчати. Отож, слухайте уважно. Йшов додому їжачок. Ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Дітки, скажіть, скільки грибів було на спинці у їжачка спочатку? Правильно, один. А скільки знайшов він грибів? Правильно, теж один. Давайте ми з вами порахуємо, скільки грибів стало на спинці у їжачка. Один гриб, два гриба. Усього скільки? Два гриба. Молодці, діти! Давайте будемо з вами пригадувати, якою цифрою позначають два предмети. Правильно, двійкою. Ось такою гарнючою, з кругленькою головою та довгою шиєю позначають цифрою два. А давайте пригадаємо, на що ще схожа цифра два? Правильно, двійка схожа на каченя. А на яку ще пташку схожа двійка? Давайте пригадаємо. Правильно, на птицю лебедь. Вона дуже схожа двійка, так? Подивіться. А давайте пригадаємо, чого буває дві. Правильно, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, крила два. Є у півня і у орла. А ще можна словом пара назвати кількість два. Тобто пара роликів, бо їх два, пара перчаток, бо їх дві, пара шкарпеток, пара лиж та пара ковзанів. Ось ці предмети завжди називають парою. А ви здогадались, діти, чому?
Так, правильно, бо в нас з вами дві руки та дві ноги. Молодці, діти! А зараз їжачок, будучи в лісі, фотографував. Подивіться на його фото і скажіть мені, скільки предметів ви бачите на фото. Давайте почнемо з верхнього лівого кута. Там ви бачите лисичку. Скільки лисичок ви бачите? Правильно, одна. Якою цифрою ми її позначимо? Молодці, цифрою один. А скільки зайчиків ви бачите на фото? Один, два. Всього скільки? Два. Якою цифрою позначимо? Двійкою. Молодці. Подивіться, скільки ялинок ви бачите на фото. Давайте рахувати. Один, два. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою два. А сонечко якою цифрою позначимо? Одиницею. Молодці. А білочок? Теж одиницею. Ви розумнички. А зараз давайте пограємо. Скільки м'ячів ви бачите у клоунів? Правильно, їх дуже багато. Порахуйте, будь ласка, м'ячі, на котрих написана цифра один. Один, два. Правильно, два м'ячі. А скільки ви бачите жовтих м'ячів? Правильно, один. А тепер порахуйте м'ячі, на котрих є цифра два. Молодці, їх два. Ось так виглядає наша гарнюча цифра два. Отож ми з вами сьогодні вивчили, а, а хтось повторив цифру два. Молодці, запам'ятайте її. У майбутньому ми будемо з вами складувати гарні предмети з цією цифрою два. Молодці! А зараз я пропоную вам ще, ще пригадати, що таке вузький та широкий. Ведмедику треба перейти їжачку на другий берег річки. Отож їжачок запропонував перейти через, через синій місточок, але вони впали у воду. Як ви вважаєте, чому? Правильно, тому що ведмідь та їжачок не змогли перейти через цей місточок, бо він вузький, і вони впали у воду.
Потім трохи вони поміркували, і ведмедик запропонував перейти через помаранчевий місточок. Як ви вважаєте, вони змогли перейти через нього? Правильно, змогли, бо він ширший за синій. Подивіться, якщо ми перекладемо синій місточок на помаранчевий, то ми побачимо, що помаранчевий місточок гораздо ширше. А зараз я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Широкий вузький». Уважно подивіться на малюнок і розкладіть предмети по стовпчикам. Зліва широкі предмети, а справа вузькі. Отож, шафа яка? Вузька, правильно. Отож у правий стовпчик. А ця шафа яка? Широка, правильно, у лівий стовпчик. Подивіться, цей листочок який? Широкий, правильно, у лівий стовпчик. А оцей листочок який? Вузький, у правий стовпчик. Подивіться, шарф який? Молодці, широкий, правильно. А ось цей шарф який? Вузький, молодці. Ліжечко яке? Широке, правильно. А це ліжечко? Вузьке, молодці, дуже гарно впоралися.